Славик, давай чуть-чуть дотяни.
Выше. Давай.
Дотягивай. Молодец!
Сів, долетів, вразив. Мій перший виліт, перший виліт і перша ціль. І влучно, бадабум, клас. І- Інтересно. Я виїжджав з хлопцями на бойові завдання. Е, Виїжджали по, по одному чоловіку, е, тренувались. Він показував, що, як, де.
Коленька, давай, родной. Давай. Да, да.
І з перших вилітів у нас погнали. Типу, перший бліндаж, другий. Вилетів, літав на чергуванні, побачив троїх, влупився. Підтвердження немає, але вроді би вбив. Сподіваюсь, що вбив їх.
Я ними дуже задоволений. Вони, ну, вони умнички, вони дуже мотивовані. Зараз прийшло багато молодих е, пілотів, яких потрібно обучати. Мені доводиться виходити на позиції з хлопцями. Ну, поки вони не навчаться, поки я не буду впевнений в тому, що я їм там вже не потрібен.